Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус прийшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома, паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти прийшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що я людина підвладна і маю воїнів під собою. Кажу йому: іди, а він іде, іншому прийди, і він приходить, моєму слузі зроби це, і він робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Воістину кажу вам, <clears throat> ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє Євангеліє, яке нам описав святий Матей Евангелиста, Ісус приходить до Капернауму і зустрічає на своєму шляху сотника. Сотник воєнний з армії, окупант, римлянин. У Палестині від таких відверталися, не любили таких. Хто любить окупантів? Язичних, напевно, мав якогось свого Бога, не Бога єдиного. Але бачить, напевно, десь чув, що Ісус може уздоровити. І каже цей сотник: «Господи, слуга мій лежить вдома, паралізований, тяжко мучиться». Ісус каже: то добре, то я піду і уздоровлю його. Ми чуємо відповідь цього сотника.
Каже, що я не є гідний, щоб ти прийшов під мій дах, але скажи тільки слово, і слуга мій буде здоровий. Віра цього сотника. Він вірить, що Ісус його, цього слугу, уздоровить. І так стається. Віра є чимсь важним у нашому житті. Повірив. Ісус його уздоровив. Каже, нехай станеться по твоєму слову. І навіть хвалить цього сотника воїна, що в нього є віра. Нехай кожен з нас вчиться від цього сотника, який вірить, що Ісус уздоровляє, який любить свого ближнього, цього слугу, що навіть просить у уздоровлення для нього.